Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Лондонська зустріч високопоставлених представників Сполучених Штатів, Франції, Німеччини, Великої Британії і України фактично скасована за кілька годин до свого початку. Після того, як стало відомо, що державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф утримуються від участі у цій зустрічі, і єдиним представником Сполучених Штатів під час цього обговорення проблеми завершення російсько-української війни буде спеціальний представник президента Трампа Кіт Келлог, для радників з питань національної безпеки та міністрів закордонних справ Великої Британії, Німеччини, Франції і України також стало очевидним, що присутність на такій зустрічі навряд чи має сенс. Щоправда, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга ще знаходиться у Лондоні і, ймовірно, проведе перемовини із своїм британським колегою Девідом Леммі, однак це відбудеться вже не у рамках багатостороннього процесу, який намагалися розпочати у Парижі. Як відомо, зустріч у Лондоні мала стати другим раундом перемовин після того, як у Парижі високопоставлені представники Сполучених Штатів, Франції, Великої Британії, Німеччини і України обговорювали спільну позицію щодо завершення російсько-української війни. Але вже після зустрічі у Парижі стало очевидним, що адміністрація Сполучених Штатів розраховує не стільки на опрацювання спільної позиції, скільки на те, що європейські країни та Україна погодяться із тим нереалістичним баченням, яке склалося у президента Дональда Трампа та його найближчого оточення. Абсолютно не випадково відразу після паризької зустрічі державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підкреслив, що в разі, якщо за короткий термін домовленості між Росією і Україною не вдасться досягти, Сполучені Штати взагалі відмовляться від подальшої участі у перемовинах. Тобто адміністрація президента Трампа пішла на відвертий шантаж. І шантаж партнерів, і шантаж Росії. Сподіваючись, що сторони погодяться із такою тактикою і ухвалять будь-які пропозиції, які буде висувати адміністрація Білого дому. Результати цього шантажа виявилися, як на мене, неочікуваними для самої адміністрації Дональда Трампа. Виявилося, що президент Путін якраз намагається утримати Трампа за столом для перемовин. І ми знаємо для чого. Щоб на тлі цих перемовин продовжувати бойові дії проти України і зробити Трампа та його міністрів співучасниками своїх злочинів, заплямити руки американського президента кров'ю цивільних українців. А от у Києві та європейських столицях, очевидно, не погодилися із шантажем, зокрема із пропозиціями Сполучених Штатів визнати російський статус анексованого ще у 2014 році Криму офіційно. Ті пункти так званого мирного плану, які з'являлися у медіа напередодні лондонської зустрічі, ще раз могли переконувати і в тому, що головним об'єктом шантажу з боку адміністрації Трампа залишається саме Україна, і те, що Сполучені Штати не бажають брати жодної участі у забезпеченні гарантій безпеки для України і разом із цим продовжують сподіватися на підписання знаменитої мінеральної угоди, що робить дії адміністрації Трампа не стільки діями політиків, зацікавлених у безпеці в Європі, скільки тактикою мародерів. І до того ж, можна було усвідомлювати, що і щодо Росії адміністрація Трампа займає абсолютно нереалістичну позицію, сподіваючись, що Путін погодиться із тими пунктами мирної угоди, які будуть безпосередньо впливати на його власне, хай і химерне бачення російського суверенітету. Так, поруч із ідеями щодо того, щоб окупований Крим був визнаний законною територією Російської Федерації, що фактично руйнує все післявоєнне міжнародне право, була і пропозиція передати під контроль Сполучених Штатів Запорізьку атомну електростанцію. Хоча з точки зору російської конституції і самого Путіна Запорізька АЕС знаходиться не на якійсь нейтральній території чи у сірій зоні, а просто на території так званої Запорізької області Російської Федерації. І погодитися із тим, що спеціалісти Сполучених Штатів будуть контролювати атомний об'єкт на території, яку в самій Москві вважають територією Росії, це Поза сумнівом, очевидна зовнішньополітична поразка російського президента. Поразка, на яку він навряд чи погодиться. І знову-таки, серед пунктів так званого мирного плану, які зараз оприлюднюються у різних медіа, можливо, це тільки пропозиції американців, і ці пропозиції також можуть надаватися з різних американських відомств. Так от, серед цих пунктів чимало моментів, які виглядають ілюстрацією повної неадекватності адміністрації президента Сполучених Штатів, якщо дійсно всі ці пропозиції будуть виходити від Дональда Трампа. І тоді виникає досить просте питання. А чи є задачею Трампа дійсно добитися якихось домовленостей між Росією і Україною? Чи все ж таки Трамп, який усвідомив нереалістичність своїх популістських обіцянок щодо закінчення російсько-української війни, а ми пам'ятаємо цю безглузду балаканину про 24 години чи про 48 годин, яку сам американський президент потім назвав жартом, чи не є головним завданням Трампа просто відмовитися від подальшої участі у перемовинах, а звинуватити у неконструктивності Україну і Росію? Краще, звичайно, Україну, бо на якісь домовленості із Росією фінансового характеру, жадібний до грошей американський президент продовжує сподіватися. Але я не думаю, що Трампу вдасться так легко здійснити і цей свій нереалістичний план, адже про те, що він зробив для завершення російсько-української війни, у нього будуть запитувати і у самих Сполучених Штатах, і у світі. І, як на мене, ці розрахунки американського президента можуть зустрітися із тим, із чим зустрічаються усі інші розрахунки Дональда Трампа за ці безславні перші 100 днів його ганебного президентства, а саме на фіаско, після якого доведеться повертатися до реального життя. Реального життя, яке і є головним ворогом Трампа та його прихильників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!